Вітання. Чи бувало колись таке, ну, знаєте, коли якась дрібниця засяде в голові і ніяк не відпускає? От крутиться, крутиться і розростається до масштабів якоїсь вселенської проблеми.
О, так. Думаю, це багатьом знайомо.
От саме про цю поширену пастку ми сьогодні і поговоримо. Про схильність до надмірних роздумів. Автор Нік Трентон у своїй книзі «Зберігайте спокій» називає це дуже влучно «коперсання в собі».
І це справді, знаєте, така пастка в нашому світі, де стільки інформації, стільки вимог, ну дуже легко потрапити в цей цикл. Безкінечний аналіз, який, по суті, тільки виснажує, а зовсім не допомагає.
Абсолютно. І джерело наше сьогодні – це якраз витяги з українського перекладу книги Трентона. Там, до речі, пропонується двадцять три техніки для життя без стресу.
Досить багато.
Так, і наша місія, власне, не просто переказати зміст, а витягти звідти найцінніші ідеї. Ну, і практичні інструменти, звісно. Ми спробуємо розібратися, що ж це за коперсання таке, звідки воно взагалі береться, з чим шкодить. І найголовніше, що конкретно можна зробити, щоб, ну, якось повернути собі контроль над думками, знайти той самий спокій.
Справді, спокій – це те, чого часто бракує.
Це, так би мовити, наш детальний аналіз джерел для тих, хто хоче глибоко зрозуміти тему, але не має часу на цілу книгу. Ну що, готові? Давайте розпакуємо це.
Так, давайте. Книга Трентона, до речі, пропонує подивитися на цю проблему системно. Тобто не як на якийсь м, недолік характеру, так? А саме як на певний паттерн мислення, який можна зрозуміти і, що важливо, змінити.
Автор там починає з дуже класного прикладу. Про Джеймса, який через звичайнісіньку родимку ем, розкрутив у голові цілу драму. Рак, смерть, страждання близьких. Ну, все в такому дусі.
Так, це дуже яскрава ілюстрація, як наш власний розум може стати нашим катом, правда? Коли оці процеси виходять з-під контролю.
І це ж не просто роздуми, так? Не просто подумав і забув.
Абсолютно ні. От книга якраз чітко розмежовує. Є корисна рефлексія, самоаналіз, ну коли ми справді шукаємо рішення, а є оце коперсання, це радше таки, знаєте, неконтрольоване пережовування минулих помилок, якихось тривожних сценаріїв майбутнього, постійний самоосуд, сумніви.
Тобто думки по колу.
Саме так. Автор навіть наводить ознаки. Відчуття, що думки просто неможливо зупинити. Поява метадумок – це коли ти тривожишся через те, що ти взагалі тривожишся.
Знайома штука?
О, ще й як. Думки про думки.
Просто неприємно. Це реально саморуйнівне. Такі думки, вони ж не ведуть до рішень, вони тільки посилюють стрес, паралізують волю. Ага, і створюють ілюзію контролю. Здається, ну я ж думаю про проблему, значить я щось роблю, а насправді просто тонеш у тривозі.
От тут є надзвичайно цікава думка в автора, на яку я звернув увагу.
Що часто корінь проблеми, він не в тій конкретній ситуації, що нас турбує, ну, як та родимка у Джеймса, а в глибшій, такій загальній схильності до тривожності.
А в чому ж тоді?
Розумієте? Сьогодні родимка, завтра проблеми на роботі, потім щось у стосунках. Приводи змінюються, а оцей внутрішній стан тривоги, він залишається.
Тобто конкретна турбота – це лише симптом, який чіпляється за цю базову тривожність.
Саме так автор це подає.
Цікаво. А звідки ж вона береться, ця базова тривожність? Що каже книга? Автор торкається цієї класичної дискусії природа проти виховання, ну, гени чи середовище?
І згадує дослідження, яке припускає, що генетика може пояснювати десь чверть, ну, близько двадцяти шести відсотків схильності до тривожних розладів. Чверть – це немало, звісно.
Але
Але це ж означає, що майже три чверті, сімдесят чотири відсотки, це вплив нашого оточення, досвіду, виховання, звичок.
і тут автор вводить поняття епігенетики. Це, якщо просто, про те, як наш життєвий досвід може, так би мовити, включати або виключати певні гени.
Тобто?
Ну, уявіть гени як набір лампочок, а життєвий досвід – це вимикачі. Навіть якщо є генетична схильність до тривоги, лампочка є, наш досвід і середовище визначають, чи буде вона вімкнена, розумієте?
Це ж, це ж надзвичайно обнадійливо виходить. Понад дві третини нашої схильності до тривоги – це не вирок долі, а те, на що ми, ну, потенційно можемо впливати. Через досвід, звички, оточення. Це справді змінює перспективу, так?
Саме так. І це підводить нас до питання, а чому ж ми тоді застрягаємо в цих циклах роздумів? Книга виділяє кілька причин. По-перше, оця ілюзія контролю, про яку ми вже говорили. Здається, що думаючи, ми вирішуємо, а насправді часто уникаємо дій.
Угу.
А ще, по-друге, тривога, вона ж така хитра, вона підживлює наші найбільші страхи. Невпевненості, вона ніби шепоче. Бачиш, ти ж недаремно хвилювався.
Точно.
А ще автор звертає увагу на, здавалося б, дрібниці. Наші щоденні звички, безкінечне гортання соцмереж, постійне порівняння себе з іншими, поганий сон, він же виснажує нервову систему, навіть харчування.
І навіть фізичне оточення, там згадується безлад, освітлення.
Так-так. Безлад вдома, погане освітлення – це все може непомітно підсилювати внутрішню напругу. Але, мабуть, найголовніша ідея, яка червоною ниткою проходить крізь книгу.
Яка?
Вирішальний вплив мають наші ментальні моделі, тобто те, як ми інтерпретуємо події. Автор там цитує відому приказку «Справа не у вантажі, а в тому, як його несете». Гарно сказано. Тобто одна й та сама подія може викликати зовсім різну реакцію залежно від наших переконань, очікувань.
Саме так. Оці наші внутрішні фільтри, вони визначають, чи стане щось для нас стресом, чи ні.
І наслідки цього постійного коперсання, якщо нічого не робити, звісно.
Вони ж досить серйозні. Так, книга описує їх у трьох сферах. Фізична – прискорене серцебиття, хронічна втома, проблеми з травленням, навіть ослаблений імунітет. Ого, емоційне виснаження, дратівливість, туман у голові, апатія, що може перерости в депресію. Ну і соціальна. Зіпсовані стосунки, бо людина постійно напружена, зниження продуктивності на роботі, уникання контактів.
Так, картина не дуже весела.
Не дуже, але головний посил книги – це ж не налякати, а показати, що вихід є. Проблема реальна, так, але є й конкретні інструменти для її вирішення.
Гаразд, з діагнозом розібралися. Тепер переходимо до, так би мовити, лікування. Що ж пропонує Трентон робити, коли оця хвиля надмірних думок вже накриває з головою? Або, може, як не доводити до цього?
Ну, автор починає з таких базових стратегій управління стресом і наголошує на різниці між усвідомленням, ну, mindfulness – це коли ти просто спостерігаєш за думками, відчуттями нейтрально, без засудження.
Угу.
І румінацією. Отим самим зацикленням, пережовуванням. Саме так. І тут пропонується дуже практична, як на мене, і зрозуміла структура. Автор називає її «чотири дієслова для контролювання стресу». Це наче чотири шляхи реагування на стресор.
Чотири дієслова. Цікаво. Що ж це за дієслова? Перше. Уникати. Здавалося б, очевидно, еге ж? Але як часто ми самі себе заганяємо в стресові ситуації, яких можна було б уникнути? Книга радить: проаналізуйте свої щоденні стресори. Чи можна їх усунути? Наприклад.
Ну, якщо похід до супермаркету в годину пік – це гарантований стрес, може змінити час або сказати «ні» додатковим зобов'язанням, які перевантажують. Це про те, щоб проактивно прибирати джерела напруги.
Логічно. А якщо уникнути не виходить, тоді друге дієслово – змінювати. Якщо стресова ситуація неминуча, чи можна змінити її саму? Ну, от приклад з книги. Жарти колеги неприємні. Може, варто спокійно, але твердо попросити його так не робити. Довга дорога на роботу дратує. Може слухати аудіокнигу чи подкаст. Тобто це спроба змінити саму ситуацію. Або своє ставлення до неї через зовнішні зміни. Добре. А якщо і змінити ситуацію неможливо? Ну от хвороба близької людини чи якісь глобальні події, на які ми не впливаємо.
Ось тут третє дієслово – погоджуватися або приймати. Це, мабуть, найскладніше. Йдеться про прийняття реальності такої, яка вона є. Особливо, коли ми її не контролюємо.
Це не означає здатися.
Ні, зовсім мов. Це не пасивність і не схвалення, це радше визнання своїх почуттів. Так, мені боляче, страшно, сумно, замість того, щоб боротися з ними. Сюди ж автор відносить в практику прощення, не стільки заради іншої людини, скільки для себе, щоб звільнитися від тягаря образи. І ще зміну ставлення, пошук якихось уроків чи сенсів.
Зрозуміло. Уникати, змінювати, погоджуватися. А четверте?
Четверте – адаптуватися. Це вже про такі, знаєте, довгострокові зміни в собі. Якщо перші три стосувалися реакції на конкретні стресори, то адаптація – це про зміну наших внутрішніх налаштувань.
Тобто?
Ну, наприклад, якщо перфекціонізм постійно заганяє в стрес, можливо, варто адаптувати свої стандарти, зробити їх більш реалістичними, розвивати оптимізм, вдячність – це теж форми адаптації. Вони допомагають краще справлятися з викликами загалом. Це про зміну себе, щоб краще відповідати реальності.
Уникати, змінювати, погоджуватися, адаптуватися. Наче такий собі компас у світі стресу. Але ж буває, що момент втрачено. Паніка, сильна тривога вже тут, вже накрило. Що тоді, коли ці стратегії застосовувати вже запізно?
Для таких гострих моментів книга пропонує техніку заземлення п'ять чотири три два один. Це дуже швидкий і, кажуть, ефективний спосіб вирватися з цього виру думок, повернути увагу в тут і зараз, через органи чуття.
Як це працює?
п'ять чотири три два один. Дуже просто і в цьому її сила. Треба швидко знайти і назвати, можна подумки, п'ять речей, які бачиш навколо.
Ну, стіл, лампа, книга, вікно, рука. Угу.
Чотири речі, які відчуваєш на дотик. Вага тіла на стільці, текстура одягу, прохолода столу.
Ага.
Три речі, які чуєш. Звук комп'ютера, шум за вікном, власне дихання.
Два речі, які відчуваєш на запах. Кава, парфуми, книга.
І одну річ, яку можеш спробувати на смак – ковток води чи просто відчуття в роті.
Це ж буквально примушує мозок перемкнутися. З внутрішнього хаосу на зовнішню реальність. Майже як кинути якір під час шторму, правда?
Точно. Чудове порівняння. І це може здатися, ну, надто простим, майже дитячим рахувати предмети. Але в момент, коли голова забита оцим хаосом, це неймовірно ефективний якір.
Зрозуміло. А що ще є для таких моментів?
Ще одна цікава техніка – відкладене занепокоєння.
Відкладене занепокоєння звучить якось нереально. Коли тривога вже тут, як її відкласти?
Ідея не в тому, щоб її придушити, а в тому, щоб свідомо її запланувати.
От виникає тривожна думка. Замість того, щоб одразу в неї занурюватися або відчайдушно з нею боротися, сказати собі «Гаразд, ця думка важлива, я обов'язково про неї подумаю, але не зараз. Я виділю для цього час. Завтра, о десятій ранку, на п'ятнадцять хвилин».
Серйозно? І що, це працює? Невже тривога чекає за розкладом?
Дивіться, часто виявляється, що до цього запланованого часу проблема вже не здається такою гострою, або з'являється якась нова інформація, або стає очевидним, що хвилювання було, ну, непродуктивним.
Або ж, якщо проблема реальна, тоді це дає час підійти до неї більш раціонально. Головне питання, яке автор радить ставити собі, чи це реальна проблема, з якою я можу щось зробити прямо зараз? Якщо відповідь «ні» – відкласти. Якщо так, тоді час переходити від хвилювання до планування дій. Це переводить фокус з безплідних роздумів на конструктивні кроки.
Ага. Тобто не ігнорувати тривогу, а керувати нею – цікавий підхід. Книга ж згадує й інші, більш класичні методи релаксації.
Так, звичайно. Згадується автогенне тренування – це саморелаксація через відчуття ваги, тепла в тілі. Візуалізація – створення заспокійливих образів у голові. Прогресивна релаксація м'язів, коли послідовно напружуєш і розслабляєш різні групи м'язів. Вони всі працюють за схожим принципом, так, перемкнути увагу з голови на тіло.
Саме так, перемикають увагу з оцієї розумової жуйки на тілесні відчуття, на дихання, на спокійні образи. Вони допомагають активувати парасимпатичну нервову систему, ту, що відповідає за відпочинок і відновлення, виводять нас із стану «бийся» або «тікай».
Отже, маємо інструменти для швидкої допомоги і для загального управління стресом. Але, здається, книга йде ще глибше, до самих коренів проблеми, до наших думок. Ось тут, як на мене, стає справді цікаво. Автор багато уваги приділяє когнітивно-поведінковій терапії, ка пе те.
Так, це дуже важлива частина. Основна ідея ка пе те, якщо я правильно розумію, не події самі по собі нас засмучують чи лякають, а те, що ми про них думаємо. Наша інтерпретація.
Абсолютно вірно. ка пе те – це якраз про те, як наші думки, тобто когніції, впливають на наші емоції та поведінку. І ключове поняття тут – когнітивні викривлення.
Когнітивні викривлення. Так. Це такі собі систематичні помилки мислення. Звичні патерни, які призводять до негативних емоцій і часто деструктивної поведінки. Можна уявити їх як криві дзеркала, через які ми дивимося на світ і на себе.
І книга наводить приклади таких викривлень, бо звучить трохи абстрактно.
Наводить. І вони, до речі, дуже впізнавані. От, наприклад, мислення «все або нічого». Це коли все або чорне, або біле, без відтінків. Або повний успіх, або тотальний провал. Якщо я не отримав найвищу оцінку, я повний невдаха. Знайомо?
Або?
Надмірні узагальнення. Робити глобальні висновки на основі одного-двох випадків. Часто використовуються слова «завжди», «ніколи», «всі», «ніхто». Мене завжди критикують. Мені ніколи не щастить у стосунках.
Угу.
Катастрофізм. Очікування найгіршого можливого результату, навіть якщо він малоймовірний. Маленька помилка на роботі сприймається як початок звільнення, а головний біль – як ознака страшної хвороби.
Ох.
Емоційні судження. Вважати свої почуття доказом реальності. Я відчуваю себе дурним, отже, я і є дурень. Я відчуваю тривогу, отже, щось погане точно станеться. Це дуже поширена пастка, до речі.
Вірити своїм почуттям на сто відсотків.
Саме так. І ще, наприклад, читання думок. Припускати, що ти знаєш, що думають інші люди. Зазвичай щось негативне про тебе. І без жодних реальних доказів. Він так подивився, напевно, вважає мене некомпетентним.
Так, це дуже знайомо. І що ж робити, коли впізнав у себе ці криві дзеркала? Просто знати про них, мабуть, недостатньо.
Звісно, недостатньо. Знання – це перший крок, а далі потрібна практика. Автор пропонує конкретний інструмент – вести запис дисфункціонних думок. Це щось на зразок щоденника для аналізу своїх реакцій.
Виникає сильна негативна емоція, потрібно зафіксувати кілька речей. Перше. Ситуацію. Що конкретно сталося? Де, коли, з ким? Тобто тригер. Окей.
Автоматичну думку, яка перша думка промайнула в голові, і наскільки сильно ти в неї віриш, ну, скажімо, від нуля до ста відсотків.
Угу.
Емоцію, які почуття виникли – тривога, гнів, сум, і яка їхня інтенсивність, теж у відсотках.
Зафіксували. А далі? А далі починається найцікавіше – аналіз. Четверте. Когнітивне викривлення. Яку помилку мислення тут можна помітити? Можна прямо звірятися зі списком викривлень. Ага, ідентифікувати ворога, саме так. П'яте. Альтернативна, більш реалістична відповідь. Як можна подивитися на ситуацію інакше? Які є докази проти автоматичної думки? Що б ти сказав другу в такій ситуації? Це дуже корисне питання, до речі. Подивитися збоку, ніби не на себе.
Точно. І шосте, останнє – результат. Як змінилися емоції та віра в початкову думку після цього аналізу? Знову оцінити у відсотках.
Тобто це як стати таким собі детективом для власних думок. Не просто приймати їх на віру, а перевіряти, шукати докази, розглядати альтернативи.
І питання типу «Які докази? Чи є інші пояснення? Що найгірше може статися і як я з цим впораюся?» Вони стають інструментами.
Так, це ключові питання для цього процесу.
А що робити, якщо є дуже глибокі переконання, ну такі, що сидять роками? Наприклад, «я недостатньо хороший» або «я не заслуговую на щастя». Їх же, мабуть, просто так аналізом не зміниш?
Для таких глибоко вкорінених переконань книга пропонує ще один інструмент – поведінкові експерименти.
Поведінкові експерименти. Як це?
Ідея в тому, щоб перевіряти ці переконання не лише роздумами, а й діями в реальному житті. Це як такий собі науковий експеримент над власними страхами.
Можна приклад, ну, скажімо, є переконання. Люди вважають мене нудним, тому уникають розмов зі мною. Поведінковий експеримент може бути таким. Поставити собі завдання на вечірці підійти до трьох незнайомих людей і почати коротку розмову. А потім об'єктивно зафіксувати, скільки людей підтримали розмову, скільки поставили запитання у відповідь, чи були якісь явні ознаки нудьги чи спроби втекти. І що, це допомагає?
Часто результати такого реаліті-тесту руйнують тривожні припущення, бо реальність виявляється не такою страшною, як малювала уява.
Тобто не просто думати інакше, а й діяти інакше, щоб отримати новий досвід, який спростує старі страхи. Цікаво. А книга ще згадує внутрішній діалог.
Так, звісно, отой самий внутрішній критик, який часто коментує кожен наш крок. І зазвичай не дуже по-доброму.
Отак?
К П Т допомагає зробити цей діалог менш токсичним, більш співчутливим, підтримуючим. Є техніка самоопису, наприклад, це коли ти свідомо формулюєш і повторюєш позитивні, але реалістичні твердження про себе. Про свої сильні сторони, про свою здатність справлятися. Це наче замінити стару зайжену платівку з критикою на нову з підтримкою.
Виходить, К П Т дає цілий набір інструментів, щоб, ну, не бути заручником власних думок, а стати їхнім господарем, модератором.
Гарно сказано, господарем чи модератором. Це про розвиток метакогнітивних навичок, вміння думати про свої думки, оцінювати їхню корисність і адекватність.
Знаєте, ще один цікавий зв'язок, який проводить автор, це між надмірними роздумуваннями та управлінням часом. Спочатку здається, ну, не дуже пов'язаним, але якщо подумати...
А зв'язок є і досить прямий.
Постійне відчуття, що нічого не встигаєш, що справи накопичуються, хаос у розкладі – це ж потужний генератор стресу і тривоги, правда? Безумовно.
Коли ми відчуваємо, що втратили контроль над своїм часом, над завданнями, це створює ідеальний ґрунт для коперсання в собі. Одразу думки «я нічого не встигаю, я такий неорганізований, все валиться з рук». І що пропонує книга?
Книга наголошує на важливості пріоритизації, причому не лише робочих завдань, а й часу на відпочинок, на відновлення, на хобі, бо саме відсутність відновлення робить нас більш вразливими до стресу.
Тобто планувати не лише роботу, а й відпочинок.
Саме так. Згадуються і класичні інструменти тайм-менеджменту, наприклад, матриця Айзенгауера, пам'ятаєте, розподіл справ на термінові важливі, нетермінові важливі і так далі, щоб зрозуміти, на що справді варто витрачати енергію.
Ага.
Або метод блокування часу – тайм-блокінг, коли ти свідомо виділяєш у своєму календарі конкретні слоти для конкретних завдань, включаючи, до речі, і відпочинок.
І як це допомагає зменшити копирсання? Не дуже зрозуміло.
Дивіться, основна ідея – повернути відчуття контролю. Коли є чіткий план, коли важливі справи заплановані, рівень хаосу знижується. Це зменшує кількість приводів для тривоги типу «Ой, я щось забув, я ж нічого не встигну».
Тобто порядок зовні допомагає навести лад всередині.
Певною мірою так. Структурований день, де є місце і для роботи, і для відпочинку, створює відчуття порядку, передбачуваності, а це само по собі заспокоює нервову систему. Це про активне створення середовища, яке підтримує спокій, а не провокує стрес.
Зрозуміло. Тобто це не просто про списки справ, а про створення такого життєвого ритму, який зменшує тригери для надмірних роздумів.
Саме так. Це ще один важіль впливу на свій стан, про який ми часто забуваємо.
Що ж, наше сьогоднішнє занурення у матеріали з книги Ніка Трентона «Зберігайте спокій», здається, добігає кінця. Давайте спробуємо зібрати ключові висновки. Гаразд?
Давайте.
Отже, коперсання в собі або надмірні роздуми – це такий виснажливий патерн мислення, який живиться тривогою.
Так. І його коріння – це складне поєднання. Тут і генетика, і виховання, і досвід. Але головне – наші ментальні моделі, те, як ми інтерпретуємо світ.
І головний промінь надії, як на мене, це те, що це не щось вроджене і незмінне, це радше шкідлива ментальна звичка.
А звички, як відомо, можна змінювати. Це потребує зусиль, звісно, але це можливо.
І книга пропонує для цього цілий арсенал інструментів. Є техніки для швидкого полегшення в моменті паніки чи тривоги, як оте заземлення п'ять чотири три два один чи відкладене занепокоєння. Є загальні стратегії управління стресом, оці чотири дієслова. Уникати, змінювати, погоджуватися, адаптуватися.
Є потужний блок інструментів з ка пе те для глибокої роботи з думками, розпізнавання когнітивних викривлень, ведення запису для їх аналізу, свідоме когнітивне реструктурування.
І навіть поведінкові експерименти для перевірки своїх страхів реальністю. Це для найглибших переконань.
І навіть поради щодо управління часом, як спосіб створити більш спокійне зовнішнє середовище, яке не буде постійно підкидати дров у вогонь тривоги.
Знаєте, якщо придивитися уважніше, то є така спільна нитка, яка проходить крізь більшість цих технік.
Яка ж?
Це свідоме перенаправлення уваги. Замість того, щоб пасивно плисти за течією хаотичних, тривожних думок, ми вчимося скеровувати свою увагу на тіло, на дихання, на поточний момент, на пошук доказів, на планування дій, на більш збалансовані перспективи.
Тобто повернути собі кермо від власного внутрішнього світу.
Саме так йдеться про відновлення контролю, не над зовнішніми обставинами, це не завжди можливо, а над своєю реакцією, над своїм внутрішнім станом. І наостанок така думка для роздумів, яка випливає з цих джерел. Автор наголошує, стрес – це неминуча частина життя. Ми не можемо уникнути всіх проблем і викликів. Це правда. Так, життя є життя.
Але коперсання собі – це не обов'язкова реакція на стрес. Це вивчена відповідь, а отже, її можна перевчити.
Можна було б спробувати впровадити вже сьогодні. От який один крихітний крок можна зробити просто зараз, від оцих безплідних роздумів до більшого внутрішнього спокою?